Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось у нас тут були злі бджоли, ми міняли матку, але бджоли лишилися і дуже, якщо на весну воно не зміниться, по заміні цих бджіл знов прийдеться міняти матку, бо дійсно, що сім'я зла. Тут я хотів ще в жовтні забрати розплід, вирізати його і скласти сім'ю. Коли я відкрив, тоді є ролик, що матку поміняв, а злі бджоли лишилися. Я відкрив, а там три рамки розплоду, як, як весною. І вирізати стільки багато розплоду не вийде. Ну сьогодні, що б там не було, я розберу цю сім'ю, розплід заберу. І, до речі, тут ще маточка знаходиться в ізоляторі, в клеточці. Вже розплоду відкритого точно не має бути, а той, що закритий, він мав вийти, який там трошки лишиться, так і буде. Дивимося, що тут за сімейка. Ось там маточка сидить у кліточці. Значить, вони обсідають раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і там так. Ну хай шість, шість вуличок. Добре. Ай, розплід вже вийшов, розплоду немає, але дуже злі бджоли дають причухани доброї. Вже потяли маточка ось в кліточці. А ну, чи вона худенька, чи її роз... чи вона вже... Да. Вона вже худенька, я не думаю, що вона почне сіяти. Ось так можна скласти, бо іначе її ми не зупинили би цю маточку. Зараз буду складати. Є тут повно метки, наполовину рамочки. Ці заберемо. От як би вони лишилися на цих пустих розплоду. Все, сім'я осипеться. Ось так буває, без допомоги пасічника сім'я може загинути навіть в таких ситуаціях. Вже завдяки отакій китайській кліточці ми зупинили яйцекладку. Взагалі розплоду нема зовсім. Ні від... відкритого тим паче не буде. Закритий весь вийшов. Зараз ми сьогодні її, вони заспокояться, їх обробимо від кліща. І все. Ось так. Випустили маточку, вона пішла, розплоду нема, склали її на шести рамках. Скоріше всього, вона буде, мабуть, плотно на п'яти.
Кусають. Таких просто маток треба зразу. Якщо на другий рік не зміниться, так потяли он до що ого. Добре. Буде, настає період, де ми будемо скучати за укусами. Довга, довга зима. Добре, всім дякую. До побачення. Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось у нас такий, такий випадок. В цій сім'ї, де був пізній розплід, ми продиміли базальтом і випало дуже багато кліща. Хоча тут, якщо вийде показати, невеличке, невеличке десять на десять сітка дно. Там, мабуть, випало його багато. Ось і причина. Причина, може бути причина злоблості сім'ї, що за, велика закліщованість. Може, це мій десь косяк, десь щось пропустив, якусь обробку. І тому матка також причина розплоду. Листопад, жовтень місяць, у неї три рамки розплоду. Вона гони розплоду хоче нагнати. По можливості мало бути вийти цих рамків, тут бджоли мало бути повно, бджоли не побільшало. Значить, вона майже вся була заїджена кліщем. Ось так такі косяки, які допускає пасічник. Може, десь пропустив, може десь, ну не знаю. Будемо робити висновок. Дякую всім. Бажаю здоров'я і миру. До побачення.